Сексуальне насильство, зґвалтування.
Я щойно займалася з ним сексом.
Тримай. Як на мене, це просто заздрість до пеніса.
Я абсолютно пересічний сім'янин.
Ти просто зробила те, що чоловіки робили триста тисяч років. Оскільки ми гарні, то повинні бути доступними в будь-який час.
Я просто хочу бути собою.
Ми всі цього хочемо.
Чому Хейні голий? Чому Хейні завжди ходить голий?
Хейні завжди спекотно.
Іди сюди і порви мене. Скажи, ти геть здуріла? Ти запізнилася на годину.
Я зараз в такому стані.
Мені байдуже, в якому ти стані. П'яна, з похмілля, хвора, вагітна, невагітна.
Тихо, будь ласка, крупним планом. Почали.
Сильні жінки з цицьками.
Незалежні повії.
Я вважаю, що це хибний підхід зображувати жінок у такий стереотипний спосіб.
Ти можеш сісти у в'язницю щонайменше на п'ять років.
Я ні в чому не винна.
Треба навчитися розслаблятися.
Повія.
Не будь
Не будь
Не будь такою.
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 Відтепер ти мені подобаєшся. А...
Мікі?
Не сперечайся, підкоряйся, інакше ніяк.
Досить вже.
Лаура Тон, Мерлін Санд, Моріан Стех, Клаус Хюле, Свенья Ю, Олівер Пол, Ханно Ко, Сільві Карл, Ліло Ванерс, Леді Біч, Інеса Ню, Крісанті Кавай, Валентіна Па. Раніше жінки більше прислухалися до своїх чоловіків. Сексуальна доступність. Отже, кохання не
А, звичайно, що ні. Є тільки залежності, діти, страх і гроші.